Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кваліфікацію кримінальних правопорушень за суб'єктивними та об'єктивними ознаками. Для кваліфікації вчиненого діяння необхідно проаналізувати такі ознаки елементів складів кримінальних правопорушень, як об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона. Більш детально про склад кримінального правопорушення подивитися відео на моєму каналі, це основи кримінального права. Там є повне відео про склад кримінального правопорушення, де ми детально обговорюємо кожен з цих елементів. Зараз ми поговоримо коротко про них і те, яке мають значення вони для кваліфікації кримінальних правопорушень. По-перше, це об'єкт. Тобто треба визначити саме ознаки родового, видового і безпосередніх об'єктів. Також, якщо такі наявні, це предмети, потерпілий. Об'єктивна сторона – визначити дія чи бездіяльність, чи є наслідки і, відповідно, причиновий зв'язок між діянням і наслідками. Також, якщо це обов'язкові ознаки, то, відповідно, визначити спосіб, місце, час, обстановка, засоби, знаряддя вчинення кримінального правопорушення, момент закінчення кримінального правопорушення, можливість замаху, готування або добровільної відмови від доведення кримінального правопорушення до кінця. Суб'єкт може бути загальний, може бути спеціальний, тобто, відповідно, визначити ознаки загального суб'єкта, визначити ознаки спеціального суб'єкта. І якщо це кримінальне правопорушення вчинено у співучасті, то, відповідно, форму цієї співучасті. І суб'єктивна сторона, тобто визначити, чи взагалі є вина особи, тобто обов'язкова ознака суб'єктивної сторони, в якій формі виражена суб'єктивна сторона, тобто це умисел, необережність, можливо, подвійна форма вини. Також конкретний вид умислу або конкретний вид необережності, зміст цих видів умислу і необережності, і, відповідно, за наявності це мотив, мета або емоційний стан. Поговоримо більш детально про кожен із цих елементів. Об'єкт – це суспільні відносини, які перебувають під охороною кримінального закону та на яке посягає конкретне кримінальне правопорушення. Виділяють чотири, деякі там виділяють три види об'єктів кримінального правопорушення, деякі виділяють чотири. Ми ж поговоримо про чотири. Загальний – це всі суспільні відносини, які перебувають під охороною Кримінального кодексу України. Тобто ті суспільні відносини, які охороняє Кримінальний кодекс України. Родовий – це певне коло суспільних відносин, які визначені в межах певного виду діяльності, ну, наприклад, право власності, там, життя, здоров'я. Родовий об'єкт, як правило, він відображений в назві розділу, де передбачено певне кримінальне правопорушення. Видовий – це певні суспільні відносини, група суспільних відносин в межах родового об'єкта, але більш конкретизовані.
Наприклад, може бути це право власності, але конкретно, наприклад, право приватної власності. Оце видовий об'єкт. І безпосередній, там виділяють основний обов'язковий, безпосередній, додатковий факультативний, додатковий обов'язковий, тобто там різні види є безпосередніх об'єктів. Нам же головне це основний, в деяких випадках додатковий обов'язковий. Тобто нам головне це обов'язкові елементи складу кримінального правопорушення. Безпосередні – це конкретно ті суспільні відносини, на які посягає кримінальне правопорушення. Ну, наприклад, якщо це проти життя та здоров'я, є у нас умисне вбивство, стаття 115, то безпосереднім об'єктом є саме життя людини. Потім наступне – це у нас предмет кримінального правопорушення. Нагадуємо, це речі матеріального світу, у зв'язку з якими або з приводу яких вчиняють кримінальне правопорушення. При цьому факультативні ознаки у нас є обов'язковими, якщо вони передбачені прямо в диспозиції статті. Наприклад, стаття 185 крадіжка, вона передбачає те, що чуже майно – це якраз у нас є предмет кримінального правопорушення. Якщо у нас відсутнє чуже майно, але є, наприклад, викрадення спільної сумісної власності, то, відповідно, в даному випадку чуже майно відсутнє, відсутній предмет кримінального правопорушення, відсутній взагалі склад кримінального правопорушення, не буде крадіжки. Ну. Потерпілий – це будь-який суб'єкт, якому заподіяно шкоду кримінальним правопорушенням. Про це ми вже казали. В деяких випадках потерпілий не є обов'язковою ознакою, але, ну, тобто він не передбачений в диспозиції статті, але він прямо виходить із тлумачення цієї норми. Наприклад, та ж сама крадіжка, да, це у нас таємне викрадення чужого майна, тобто матеріальна шкода заподіюється потерпілому, хоча він прямо в диспозиції не зазначений, але це передбачено статтею, якщо її правильно тлумачити. В яких випадках зазначено потерпілий? Умисне вбивство, умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині. Людина будь-яка, це у нас є потерпілим в цьому кримінальному правопорушенні. Або, наприклад, там 345-та насильство або погроза застосування насильства щодо працівника правоохоронного органу. Потерпілим є конкретна людина, особа, яка є працівником правоохоронного органу. Тобто тут конкретизовано потерпілий. Передусім, при кваліфікації ми що визначаємо? Чи є предмет кримінального правопорушення? Якщо так, то який? Можливо, це буде зброя, можливо, це буде наркотичні засоби, можливо, це буде будь-яке майно, може бути будь-що. Потім ми визначаємо потерпілий, чи він передбачений прямо в диспозиції статті, чи він виходить із самої статті. Можливо, потерпілого і не буде. Там незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Все, особа просто незаконно придбала вогнепальну зброю і у себе її зберігає. Потерпілих тут немає, виходячи із статті, потерпілого немає, тому ми його не встановлюємо. Предмет в цьому випадку ми встановлюємо, оскільки зброя, вогнепальна нарізна зброя, в даному випадку у нас є предметом цього кримінального правопорушення. І, відповідно, для того, щоб визначити нам об'єкт, хоча він тут іде і саме перший, але все одно визначити об'єкт ми можемо лише за визначенням предмету, визначенням потерпілого, об'єктивної сторони, суб'єкта кримінального правопорушення і суб'єктивної сторони. Тобто для того, щоб нам дійти до першого елементу складу кримінального правопорушення, нам треба визначити всі три наступні. Ну і, відповідно, факультативні ознаки об'єкта. Чому? Наприклад, нам відомо, ми є працівником правоохоронного органу, і нам відомо, що було вчинено в будинку, в певному будинку крадіжку, ну, таємне викрадення чужого майна. От. То що нам відомо? Що є потерпілий, да, який заявив в поліцію, наприклад, про викрадення певного майна, яке конкретне майно ми не знаємо, ми знаємо, що чуже. От. І, відповідно, якщо це чуже майно, перше, що на попередня кваліфікація, да, це у нас крадіжка. У нас є спосіб, да, особа не бачила нічого, тобто самого факту викрадення, значить, це таємний спосіб, і, відповідно, предмет чуже майно. Але якщо нам далі стає відомо, що, наприклад, викрали не майно, а, наприклад, зброю, яка у нього легально там зберігалась, ми розуміємо, це вже не крадіжка. Це вже кримінальне правопорушення, передбачено статтею 262 Кримінального кодексу України, кримінальне правопорушення проти громадської безпеки. Тобто там було проти власності, тут же проти громадської безпеки. А як ми це визначили? Відповідно, по предмету кримінального правопорушення. Тобто для того, щоб нам визначити об'єкт, на який посягає кримінальне правопорушення, нам треба визначити предмет, якщо такий є, потерпілий. Якщо їх немає, ми визначаємо об'єктивну сторону, тобто яким способом, в який час, де, коли, чи дія, чи бездіяльність була вчинена, чи є наслідки, чи відсутні наслідки. Суб'єкт, хто вчиняє, може бути це спеціальний суб'єкт, може бути загальний суб'єкт. Від цього також є різні види кримінальних правопорушень. І, відповідно, суб'єктивна сторона, на що особа хотіла посягати, який був мотив, мета, емоційний стан і на що був спрямований умисел чи з необережності це кримінальне правопорушення. Далі. Об'єктивна сторона – це зовнішній прояв суспільно небезпечного посягання. Відповідно, воно характеризується або дією, або бездіяльністю, наслідками і причиновим зв'язком. Якщо це формальний склад кримінального правопорушення, то, відповідно, діяння є обов'язковою ознакою складу кримінального правопорушення, наслідки і причиновий зв'язок не обов'язкові. І таке кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту вчинення самого суспільно небезпечного діяння. Наприклад, незаконне придбання наркотичних засобів, 309 стаття, без мети збуту. Особа придбала наркотичний засіб, почала його зберігати, все, особа вже вчинила це кримінальне правопорушення. Якщо це матеріальний склад кримінального правопорушення, то, відповідно, нам також обов'язкова ознака – це наслідки і причиновий зв'язок. Умисне вбивство, 115 стаття. Є певне діяння, Постріл або ще щось. І є наслідки у вигляді смерті потерпілого. Є причиновий зв'язок між діянням, тобто пострілом в потерпілого, і смертю потерпілого. Якщо він наявний, тобто смерть настала внаслідок ушкодження, там, кульового ушкодження тіла, можливо, це живіт, можливо, серце, легені, таке інше, голова, от, то, відповідно, в даному випадку у нас наявні всі ознаки складу кримінального правопорушення. І факультативні ознаки – час, місце, спосіб, знаряддя, засоби, обстановка. Нагадую, що вони можуть бути обов'язковими, якщо вони прямо передбачені в диспозиції статті. Але якщо ми беремо кримінальне провадження, то, відповідно, ми повинні встановити час, місце, ну і спосіб вчинення кримінального правопорушення. Є він обов'язковий, немає його обов'язково. Для чого нам це? Для того, щоб конкретизувати, що саме ця особа вчинила кримінальне правопорушення. Тобто, як правило, кваліфікація вона відбувається з тих матеріалів, які ми зібрали. Ну, зібрали ми, це, розуміється, правоохоронні органи під час там досудового розслідування, або на місці події попередня кваліфікація, або вже в подальшому розслідуванні кримінальних правопорушень. Тобто ми приїхали на місце, провели відповідні слідчі розшукові дії, негласні слідчі розшукові дії, зібрали певний матеріал, кримінальне провадження, і, відповідно, нам треба встановити, по-перше, це коли було вчинено, тобто час кримінального правопорушення, для того, щоб у особи, яку ми будемо підозрювати або обвинувачувати, не було певного алібі, яка каже, що в цей час я знаходився на роботі. От. Тому в даному випадку час, місце, тобто де саме було вчинено кримінальне правопорушення. Де саме воно було вчинено? На дворі, в будинку, в якому саме будинку, в якій квартирі, так інше. Ну і спосіб, відповідно, це яким чином було вчинено діяння. Із застосуванням там зброї, наприклад, загальнонебезпечним способом, удушенням, таємно, відкрите. Тобто ми це також визначаємо. Потім, якщо наявні, це вже в залежності від певного кримінального правопорушення, знаряддя, засоби. Тобто це може бути умисне вбивство, знаряддя там, відповідно, не передбачено, але якщо це було умисне вбивство чинно із застосуванням певних предметів, зброї, там, будь-яких інших, це буде знаряддям кримінального правопорушення. Його також ми доводимо. Треба також визначити. І, відповідно, потерпілого нам треба визначити, встановити. От, якщо був предмет кримінального правопорушення, то, відповідно, предмет кримінального правопорушення. От, обстановка нам необхідна, якщо ми можемо охарактеризувати певне діяння як вчинене в умовах там крайньої необхідності, необхідної оборони, тоді нам треба ще обстановку доводити. Суб'єкт кримінального правопорушення, відповідно до статті 18, суб'єктом є фізична осудна особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, у віці з якого може наставати кримінальна відповідальність. Фізична особа – людина, осудна. Хоча в частині 1 статті 18 Кримінального кодексу України зазначено, що суб'єктом кримінального правопорушення є саме осудна особа, але відповідно до статті 20 Кримінального кодексу України визначено, що не обмежено осудна особа також може за деяких випадків підлягати кримінальній відповідальності. От, тому суб'єктом є і фізична осудна особа, і обмежено осудна. Якщо це не осудна, вона не є суб'єктом, але в деяких випадках за рішенням суду щодо такої особи можуть застосувати примусові заходи медичного характеру. І досягла віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність. Відповідно до статті 22 Кримінального кодексу України відповідальність настає з 16 років, це загальний вік. Потім частина 2 статті 22 передбачає у нас види, ну, точніше, конкретні склади кримінальних правопорушень, відповідальність за які настає з 14 років. В деяких випадках нам треба дивитися саму диспозицію статті. Наприклад, стаття 155 передбачає вчинення діяння повнолітньої, там так і зазначено, повнолітньої особи. Тому ми розуміємо, що в даному кримінальному правопорушенні суб'єктом є фізична осудна особа, яка досягла 18-річного віку. Спеціальний суб'єкт – це фізична осудна особа, яка вчинила у віці, з якого може наставати кримінальна відповідальність, таке кримінальне правопорушення, суб'єктом якого може бути лише вона. Ну, наприклад, перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. То ми розуміємо, що в даному випадку повинна бути фізична осудна особа, досягла віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, це 16 років, але працівники правоохоронних органів у нас завжди з 18 років, щонайменше. От, і при цьому це повинен бути працівник правоохоронного органу, тобто працювати там в поліції, Служби безпеки України, в органах прокуратури, ДБР, БЕП, НАБУ і таке далі. От, або, наприклад, якщо це кримінальне правопорушення проти встановленого порядку несення військової служби, то там може бути в деяких випадках військовослужбовець, в деяких випадках військовозобов'язаний. Далі. Суб'єктивна сторона – це у нас внутрішній прояв суспільно небезпечного посягання, що відображає певне ставлення особи до дій окремо, до дій або бездіяльності і до наслідків, якщо такі є. Обов'язкові ознаки – це вина, види, форми вини – це умисел або необережність, є прямий, непрямий умисел і необережність, кримінальна протиправна самовпевненість, кримінальна протиправна недбалість. Зараз ми прям конкретно не будемо це все розбирати. І факультативні ознаки, мотив, мета, емоційний стан. Тобто, по суб'єктивній стороні, що нам головне треба визначити? Форму вини, умисел або необережність. Бо від цього дуже сильно залежить кваліфікація кримінального правопорушення. Якщо особа ставилася, наприклад, до смерті потерпілого умисно, то, відповідно, це може бути стаття там 115, 116, 117, 118. Якщо з необережності, то може бути там 102, 119. 119 стаття. От. І, відповідно, факультативні ознаки також мають значення. Мотив, мета, емоційний стан. Емоційний стан впливає, якщо це ми беремо умисне вбивство, то стан сильного душевного хвилювання у нас пом'якшує відповідальність і, відповідно, ми застосовуємо вже не статтю 115, а, відповідно, 116 статтю. Тобто істотно змінюється кваліфікація за суб'єктивною стороною. Ну і також мотив і мета також мають значення. Так. Наступне – це види складів кримінальних правопорушень за особливостями конструкції об'єктивної сторони. На що воно впливає? Нам треба визначити, коли ж конкретне кримінальне правопорушення вважається закінченим. Закінченим – це означає, що ми кваліфікуємо лише за статтями особливої частини Кримінального кодексу України, ну, крім випадків вчинення цих правопорушень у співучасті, тобто без посилання на статті 27. Матеріальний склад. Об'єктивна сторона передбачає настання суспільно небезпечних наслідків. І, відповідно, вам приклад є: крадіжка, грабіж, умисне вбивство. Формальний склад. Настання суспільно небезпечних наслідків для кваліфікації не обов'язково. Наприклад, одержання неправомірної вигоди, шпигунство, вимагання. І усічений склад – це момент закінчення пов'язується з вчиненням діяння, яке за своїм змістом є попередньою кримінально-протиправною діяльністю. Тобто, кримінальне правопорушення вважається закінченим на стадії готування або замаху. Готування – стаття 14, замах – стаття 15. Це може бути бандитизм або розбій, наприклад. Підсумовуємо, що нам треба визначити для правильної кваліфікації. По-перше, об'єкт. Ми визначаємо, що є предметом кримінального правопорушення, зброя, наркотики, будь-яке інше майно, бюджетні кошти. В залежності від цього ми вже дивимося на ті статті, які нам більше підходять за предметом. Це по-перше, якщо наявний предмет. Якщо немає, то, відповідно, ми дивимося потерпілий. Якщо це якийсь конкретизований потерпілий, наприклад, працівник правоохоронного органу, то ми вже дивимося або там стаття 345, 348, тобто там, де визначено, що потерпілим від цього кримінального правопорушення є саме працівник правоохоронного органу. Далі ми це визначили, ми переходимо до об'єктивної сторони, що саме вчинено. Ми дивимося вбивство, ми вже звужуємо коло пошуку цих статей Кримінального кодексу України. Ми визначаємо дію, наслідки і причиновий зв'язок між діянням і наслідками. Є у нас вбивство, яким чином його вбили, там отруїли. Добре, смерть як настала? Внаслідок отруєння певною речовиною. Значить, у нас прямий причиновий зв'язок. Відповідно, ми все правильно вибрали, там, ну, буде 115 стаття, наприклад.
От. Якщо є у нас спосіб, час, місце, ми все це визначаємо. Наприклад, є у нас викрадення майна. Нам треба визначити спосіб, чи відкрито, чи таємно. Якщо ми визначаємо, що це було відкрито, то відповідно стаття 186, якщо таємно – 185. Якщо із застосуванням насильства, знову ж таки, ми повертаємося і думаємо, що таке насильство? Небезпечне для життя чи здоров'я в момент потерпілого, момент заподіяння, чи небезпечне для життя чи здоров'я в момент заподіяння. От. Якщо не небезпечне, значить грабіж. Якщо є небезпечним, значить розбій. От. Потім нам треба момент закінчення кримінального правопорушення. На це якраз і впливає вид складу кримінального правопорушення за особливостями конструкції об'єктивної сторони. Матеріальний склад. Наслідки є обов'язковою, коли наслідки настали, кримінальне правопорушення вважається закінченим. Поки наслідки не настали, це або готування, або замах. Формальний склад. Наслідки не є обов'язковою ознакою кримінального правопорушення і, відповідно, таке кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту вчинення діяння, яке передбачено диспозицією статті. Усічений склад – це коли кримінальне правопорушення вважається закінченим з моменту початку вчинення певних дій. Якщо це бандитизм, то готування, бо готування, що у нас передбачає пошук співучасників. От у нас, будь ласка, бандитизм. Або розбій, напад, поєднаний із застосуванням насильства з метою заволодіння чужого майна. От, напад – це якраз і є замах на кримінальне правопорушення, оскільки в даному випадку немає значення, заволодів він чужим майном чи не заволодів, головне, що вчинив напад. Далі, суб'єкт кримінального правопорушення. Знову ж таки, ми визначаємо ознаки загального суб'єкта. Людина, ну, зрозуміло, як правило, це кримінальне правопорушення вчиняється людиною. Далі. А якщо це собака, наприклад, покусала, нам треба визначити, чи сама вона покусала, чи її хтось надав їй команду для того, щоб собака покусала там іншу особу. От. Тому ми тут визначаємо, хто саме вчинив це кримінальне правопорушення. Далі це осудність. Осудність, як правило, встановлюється у нас психіатричною експертизою. Якщо осудна або обмежена осудна, добре, особа підлягає кримінальній відповідальності. Не осудна, не підлягає кримінальній відповідальності, але можемо за рішенням суду застосувати примусові заходи медичного характеру. Далі, якщо це спеціальний суб'єкт, наприклад, у нас є підробка документів або стаття 358, це кримінальне правопорушення проти встановленого порядку управління, або 366, службове підроблення, кримінальні правопорушення у сфері службової діяльності або професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Тобто ми розуміємо, від суб'єкта кримінального правопорушення взагалі у нас різні суспільні відносини порушуються, різні. Хоча при чому тут об'єкт, да, якщо ми кажемо про суб'єкт, але воно все взаємопов'язане. Ми не можемо це розривати, якось окремо щось вивчати. Це все повинно бути в сукупності, в комплексі.
Визначаємо ознаки суб'єкта, хто саме це, яка професія, яка посада, до якої категорії посад це відноситься, якщо там категорія А, Б, можливо. От, якщо місцеве самоврядування, там перша, друга категорія. Потім, що ми можемо, професійна діяльність, службова діяльність, таке інше. Якщо це співучасть, тобто організована група, злочинна організація, можливо, це організатор, підбурювач, пособник, ми також визначаємо роль кожного співучасника в цьому. От, якщо це співучасть, наприклад, в кримінальних правопорушеннях зі спеціальним суб'єктом, то, відповідно, чи є всі співучасники спеціальними суб'єктами. Якщо ні, то про співучасть ми не можемо тут казати, оскільки там певний суб'єкт, який не є спеціальним, він не буде нести кримінальну відповідальність за певною статтею. І далі суб'єктивна сторона. Тобто ми визначаємо, було умисно вчинене кримінальне правопорушення чи з необережності. Також ми визначаємо прямий, непрямий умисел, кримінальна протиправна самовпевненість чи кримінальна протиправна недбалість. І, відповідно, мотив, мету, емоційний стан ми також встановлюємо, чи були вони наявні під час вчинення кримінального правопорушення, які саме. Бо, наприклад, може бути умисне вбивство, а може бути умисне вбивство з метою приховати інше кримінальне правопорушення, тобто мотив вчинення цього кримінального правопорушення або мета. Якщо особа просто вбиває іншу особу, це частина перша, там 115. Якщо особа вчиняє з корисливого мотиву, бо не хотіла повертати йому грошові кошти, а вона навпаки хотіла заволодіти його там майном, то відповідно це пункт 6 частини 2 статті 115. Тобто тут вже змінюється кваліфікація. А в залежності від правильної кваліфікації у нас правильно призначається покарання.